Однозначно задоволений, тому що команду ми збирали з нуля і треба було, невідомо було, як воно буде під час чемпіонату. Десь спочатку, десь поки розкочегарилися, але потім набрали хід і жовтень пройшли на такому непристойному рівні. І третє місце, я рахую, що це якби хороший результат для нашої команди на сьогоднішній день. Ну, я рахую, що хороший рівень, тому що багато команд боролися за вихід в чемпіонську групу. Ніби Безува так само починала якби дуже добре, а на фініші десь вони загальмували. Ми навпаки десь починали не дуже, а в кінці чемпіонату набрали хід. І то завдання, яке ми собі ставили перед собою, ту ціль, ми до неї дійшли. Ну, я не хочу зараз нікого виділяти, тому що у нас новачки, двадцять три чоловіка новачків, і когось виділяти якби я не буду. А кого не вистачало, то десь Івана Гаврушка, тому що отримав травму і на такий довготривалий термін випав, і це для нас втрата була. Та завдання будуть ті самі стояти, як і зараз в цій групі, в кожному матчі перемагати. Якщо команда буде грати хороший комбінаційний футбол, і результат сам по собі нікуди не дінеться. Ну, зараз команда до двадцять третього січня буде відпочивати. двадцять третього січня ми плануємо збиратися в Волочиську. Перший етап в Волочиську будемо працювати до п'ятнадцятого лютого, і з п'ятнадцятого лютого ми плануємо виїхати в Ужгород, де в нас буде два тренувальних збори. Це на місяць ми заїдемо і там будемо готуватися до першого, якби до першого туру весняної частини. Ну, однозначно ми будемо шукати підсилення. Знаєте, завжди шкода якби прощатися з тими футболістами, яких береш, запрошуєш, але на сьогоднішній день, як я вже об'явив, ми з трьома футболістами прощаємося. І однозначно на їхнє місце будемо шукати заміну. Подякувати Збройним силам України, що вони надають нам таку можливість грати в футбол. І якнайшвидше, щоб наша країна здобула перемогу і щоб молоді хлопці і дівчата не клали життя. Зрозуміло, ми, ми обороняємо свою країну, але щоб вигнати ту нечисть з нашої країни.